Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Геометрія Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Номер сто вісімдесят два. Починаємо. Нам дано рисунок. І відомо, що А Б дорівнює С Д. На рисунку вже позначено це. Далі. Кут один дорівнює куту два. Також позначено, що ці кути рівні. А Д сім сантиметрів. Давайте підпишемо. Кут С дорівнює тридцять чотири градуси. Давайте знайдемо кут С і позначимо, що цей кут тридцять чотири градуси. Це відомо. І нам треба знайти відрізок Б С і кут А. Поставимо знаки питання там, де кут А та відрізок Б С. Тепер треба записати дано, просто переписати все, що є, так як нам вже дано рисунок. І потім, коли переписали, підкреслили олівцем і написали, що треба знайти Б С і кут А. З чого ми будемо починати? Подивіться, є трикутник А Б Д та трикутник Б С Д. І перша дія, нам треба довести, що ці трикутники рівні. Тому пишемо, розглянемо трикутник А Б Д і трикутник Б С Д. У них і треба знайти три пари рівних елементів. А Б дорівнює С Д. Кут один дорівнює куту два. Це за умовою. Ми тільки що це проговорили. Далі Б Д, подивіться, спільна. І позначили на рисунку, що це спільна сторона. І що ми маємо? Відомо, що в трикутнику А Б Д дві сторони і кут між ними дорівнюють двом сторонам і куту між ними в трикутнику Б С Д. А яка це ознака рівності трикутників? Перша. Тому пишемо, отже, трикутник А Б Д дорівнює трикутнику Б С Д за двома сторонами та кутом між ними. І в дужках за першою ознакою рівності трикутників.
І після того, як ми довели, що трикутники рівні, ми кажемо, що у рівних трикутників відповідні сторони та кути рівні. Це означає, що проти рівних сторін лежать рівні кути, навпроти рівних кутів лежать рівні сторони. А тепер уважно на рисунок. За умовою кут один дорівнює куту два. А ми знаємо, що у рівних трикутників навпроти рівних кутів лежать рівні сторони. Це означає, що сторона Б С дорівнює стороні А Д і дорівнює сім сантиметрів. І запишемо так, як кут один дорівнює куту два, тоді Б С дорівнює А Д і дорівнює сім сантиметрів. Далі. Так як Б Д спільна, тоді кут А дорівнює куту С і дорівнює тридцять чотири градуси. Подивіться, кут А лежить навпроти сторони Б Д і кут С лежить навпроти сторони Б Д. Все. Відповідь. Б С дорівнює сім сантиметрів, кут А дорівнює тридцять чотири градуси. Це саме те, що нам треба було знайти.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!